Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Одеса і Транспорт». І зараз ми з Рудим Другом розповімо, що відбувається зараз у Чорному морі станом на третє серпня та як відновлюється судноплавство з порту Одеси. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте незалежну журналістику в незалежній Україні згідно з нашою інструкцією. Спочатку про морське судноплавство з Одеси. Отой самий балкер «Разоні», який вийшов у море з нашого порту вранці першого серпня, вчора увечері вже спокійно дійшов до Босфору. Таким чином, тестовий рейс цього судна пройшов вдало, і тому чекаємо на подальше відновлення судноплавства. Росіяни так і не наважилися напасти на судно і порушити стамбульські домовленості. Вже зараз у портах Одеси, Чорноморська та Южного стоять п'ятнадцять готових до виходу в море торгівельних суден, на кожному з яких навантажено від десяти до шістдесяти тисяч тонн зерна. Ще два судна готуються до виходу з моря. Коли вони всі вийдуть у море з Одеси, то очікуємо на прихід порожніх суден під завантаження зерном. Тобто судноплавство стане двостороннім. А поки що просто виходять у море ті судна, які раніше ще з лютого були заблоковані в наших портах через розпочату Росією війну. Ускладнилася ситуація на Дунаї. Там у каналі Бистре вчора підірвався на чомусь невідомому плавучий кран, який був повинен підняти лоцманський катер «Орлик». Цей катер напередодні також підірвався. Там стоять не міни, а якісь невідомі малопотужні вибухові пристрої, і поставити таке можуть диверсанти чи місцеві колаборанти. Тепер про головне дислокацію та дії російського флоту. Після того, як росіяни тридцять першого липня панічно вийшли в море з Севастополя, станом на друге та третє серпня склад їх оперативного з'єднання у Чорному морі значно скоротився. Там тепер всього два ракетні кораблі та три великих десантні кораблі. Загалом вони мають шістнадцять ракет «Калібр». В тому числі вийшов у море фрегат «Адмірал Макаров» з Севастополя, а назад до Севастополя повернувся фрегат «Адмірал Ессен». Всі вони діють південніше Криму у прямій видимості з берегів біля мису Фіолент. Таким чином росіяни сподіваються, що вони знаходяться поза зоною досяжності українських ракет «Нептун» та «Гарпун». В Азовському морі, так би мовити, працюють чотири кораблі та катери, а також один з великих десантних кораблів, який займається логістичними перевезеннями. На цьому поки що все. Ми прощаємося. До побачення. З вами був Олександр Вельможко. Слава Україні!